Вітаю, це програма «10 хвилин», у студії Дар'я Юськова. Грудень – час підбивати підсумки роботи. Сьогодні гість нашої студії Олег Жицький, координатор фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива». Вітаю у студії.
Вітаю, шановні криворіжці.
Давайте поговоримо про те, яким видався 2023 рік для фонду «Українська перспектива». Що за цей нелегкий період вдалося зробити?
Ну, по-перше, я хотів би повідомити наших глядачів про те, що фонд спрямував свою діяльність за трьома такими основними загалом напрямками. Це один із наших основних напрямків – це допомога військовим, це те, з чого починається день кожного українця і чим він закінчується. Це такі соціально-гуманітарні проекти, як Університет третього віку, Країна дитинства. І такі цікаві культурні проекти, пов'язані з спільною роботою, з арт-культурою. Все, що стосується двох таких цікавих проєктів, це поетичний марафон «Незламні» і проєкт на початку року «Art Voice».
Давайте поговоримо детальніше про кожен з цих напрямків. Про вашу допомогу військовим та підтримку обороноздатності. Розкажіть, будь ласка.
Я хочу перш за все подякувати нашим волонтерам і депутатському корпусу, які приймали таку безпосередню участь у тих напрямках роботи, що стосуються допомоги нашим військовим. Перш за все, я хотів би відмітити такий наш цікавий напрямок – це здача крові для військових. Адже не секрет, наскільки потрібен в такий досить такий важкий час кров для фронту. І дякувати нашим волонтерам, депутатам, за рахунок чого ми налагодили цей процес. І буквально недавно близько 40 наших волонтерів відвідали центр переливання крові і поділилися своєю часткою душі з нашими воїнами. Це досить такий цікавий проєкт. Хочу відмітити, на початку року було майже нездійсненною мрією зібрати мільйон. От, це теж був наш спільний проєкт з громадською організацією «Арт-культура», коли ми поставили собі за мету зібрати мільйон наприкінці 2022 року. Ця акція була підтримана у всіх районах нашого міста і набула такого надпотужного ходи такої. От. І дуже приємно, що замість 1 мільйона вдалося зібрати майже 4,3 мільйони, завдяки чому була можливість придбати 41 дрон і передати нашим частинам для оборонних і наступальних дій наших воїнів.
Також знаємо, що плели сітки, правильно?
Так, дійсно так, це теж така цікава історія. Це досить така кропітка робота. Одна сітка потребує роботи наших волонтерів майже одну неділю. Це коли в таку клітинку 1,5 на 1,5 треба вплести аж 4 ниточки, а їх там мільйони. Тому ми так з задоволенням хочемо поділитися своїми враженнями від того, що ми передавали і передаємо ці маскувальні халати для наших військових. Крім того, є така можливість ще й на кожного халату дов'язати таку ангела-охоронця, зробленої руками дітей, щоб все ж таки вберегти якомога більше життів наших військовослужбовців.
Знаємо, що велика увага приділялась проєктам, спрямованим на допомогу, зокрема, внутрішньо переміщеним особам. Як цьогоріч підтримували їх?
Це не секрет, що Кривий Ріг межує з Херсонщиною, і дуже багато людей знайшли прихисток від війни саме в нашому місті. І саме в нашому місті знаходиться декілька десятків тисяч людей, які вимушені були покинути свої домівки із-за війни. Є така певна категорія людей, яких взагалі немає, не залишилось ні дому, ні можливості себе обходити. І такі люди потребують надвисокої уваги з боку і міської влади, і з боку волонтерів. Дуже приємно, що у цьому році ми налагодили постачання продуктів харчування. Це спільний проєкт з містом Покров, де є дуже тісні плідні зв'язки з ліцеєм, харчовим ліцеєм, який готує фахівців харчової галузі. От, і ми їх забезпечуємо борошном, а вони нам віддають певну кількість готової продукції, це вареники. Майже цієї п'ятниці ми привезли ще 200 кілограм такої продукції для наших вимушених переселенців, щоб можливість була урізноманітнити їх раціон і додати такі з душою зроблені такі наші традиційні українські вареники. От, загалом же майже близько вже тонни ми привезли за допомогою наших волонтерів в місця, де вони компактно розміщаються.
Один із напрямків вашої роботи – підтримка людей похилого віку та дітей. Розкажіть про це детальніше.
Так, це один із наших найкрупніших проєктів, проєкт університету третього віку.
Нещодавно ми вручали вже дипломи випускникам цього університету. Я дуже задоволений реалізацією цього проєкту. Я вдячний і нашому керівнику Олександру Вілкулу за те, що він підтримав цей проєкт свого часу, який був запроваджений Костянтином Павловим. На жаль, була певна перерва. Коли ми розуміли, що вже немає такої загрози застосування безпосередньо і обстрілів в нашому місті, ми вже зрозуміли, що можна цей проєкт відновлювати і, дякуючи всій команді нашій, вдалося реалізувати цей проєкт. Хотілося б поділитися враженнями студентів, які закінчили в цьому році і які, каже, я ніколи в житті не хотіла залишатися на другий рік. Це в мене єдиний випадок, коли у мене є можливість, я хотіла б залишитися на другий рік. Тому ми наприкінці завершення навчання в університеті третього віку зробили анкетування. Ми хотіли вивчити, які предмети сподобались, які доповнення, можливо, якісь інновації з боку студентів надійшли стосовно організації навчання в університеті третього віку. Досить цікаві пропозиції і стосовно збільшення періоду навчання, і стосовно доповнення певних дисциплін. Все це потребує такого дуже ґрунтовного вивчення. І надалі ми будемо покращувати цю роботу в організації університету третього віку. І використовуючись можливістю, теж хочеться запросити всіх людей, кому цей проєкт цікавий. Ми збільшуємо кількість навчання до 400 чоловік, тому є можливість зараз записатися в територіальних центрах надання допомоги, в районних радах стосовно того, щоб можна було записатися і стати студентом такого вже досить цікавого проєкту, яким був і є університет третього віку.
Скільки загалом цьогоріч було студентів та з яких дисциплін проходили заняття?
Загалом було понад 200 студентів. Дуже цікавий факт той, що були люди навіть і поважного віку. Досить нагадати про нашу студентку Маршаленко Ніну Дмитрівну, якій 92 роки, і яка відвідувала ці курси із великим задоволенням. І ще я хочу сказати про цю цікаву людину, вона ще й знає майже всі вірші нашої Ліни Костенко і досить так красиво і цікаво їх читає.
От, тому нема обмежень у віку студентів. Потрібно тільки бажання. Програма, яка зараз існує, яку ми обов'язково будемо доробляти, вона буде цікава. Вона буде цікава.
Дивлячись на чималий досвід роботи університету, наскільки він є актуальним для криворіжців?
Ну, я хочу сказати, що виходячи з тих відгуків, які ми прочитали в анкетах, то він надто актуальний. Тому що, по-перше, це дає необмежені можливості спілкування. Люди досить зараз в такому важкому стані емоційному, який потребує зустрічі, відвідань, цікавих, цікавих таких от речей. От, до речі, я хочу сказати, що була досить цікава і творча програма, яку ми передбачали в університеті третього віку. Це були і заходи, перш за все, відвідання нових вистав в театрі Шевченко. Це були запрошення наших студентів на різноманітні культурологічні заходи, які відбувалися в районі і в нашому місті. І наші студенти доволі активно приймали участь у цьому проєкті.
Влітку проходив творчий фестиваль «Країна дитинства». Яка була його мета?
Так, це ще один із наших таких цікавих проєктів, який він уже існує не один рік. Я висловлюю щирі слова дяки нашим громадським організаціям. Їх доволі багато. Це і Фонд об'єднаних сердець Наталя Пастушенко, «Сонячні діти» Наташа Мельничук, це «Ми можемо» Тетяна Варфоломчук, це і Яна Берегиня душі, це і Тетяна Федорівна Брусник, Веселка, Ірина Балагурова, Промінь надії. Ми давно з ними співпрацюємо. От, ну, перш за все, що стосується країни дитинства, нам в цьому році вдалося відродити цей фестиваль після певних причин перерви. От, він дуже проходив цікаво. Це було в Саксаганському районі, це була безліч локацій, це була можливість проявити всім дітям себе. І я надію, що для дітей, які приймали участь в цьому проєкті, це було занадто так цікаво. От. Ну і традиційні наші новорічні зустрічі і підтримка таких дітей, вони були і в минулому році, вони будуть і в цьому році, тому ми з задоволенням будемо реалізовувати свої плани стосовно таких от добрих відносин з нашими громадськими організаціями. За що їм щира вдячність за те, що займаються такими дітками, хотілося би так сказати.
Які культурологічні проєкти реалізовував цьогоріч ваш фонд?
Дуже цікавий напрямок в роботі фонду. От, і я тут Хочу висловити слова вдячності нашій громадській організації, яка буквально нещодавно створена на чолі з Ольгою Якубовською, «Арт-культура». Це було два цікавих напрямки. Ми почали разом цей проєкт і в травні місяці підбили підсумки проєкту Art Voice, такого музичного проєкту, музично-танцювального проєкту. В фінал вийшло 10 учасників, і цьогоріч переможцем цього фестивалю став інгулецький колектив «Містер Норд». «Містер Норд» така цікава така творчий колектив, дитячий і такий підростковий. От. Ну і по-друге, це нам все-таки вдалося реалізувати такий цікавий проєкт, який був започаткований влітку. Підсумки його підбивались уже восени, в вересні місяці. Це поетичний марафон «Нескорені». Більше 200 робот прийшлось журі опрацювати, які були надані до цього марафону. Переможцями були визнані 13 наших поважних поетів. От, вірші, які читали і самі поети, і наші відомі громадські діячі нашого міста. Телеканал «Рудана» дуже широко висвітлював цей проєкт. І так занадто цікаво було дивитись на такий творчий зріз наших поетів. І я хочу сказати, що в ході цього конкурсу народилася ще одна ідея, яка потім була втілена в життя. Це створення пісні на слова нашого відомого поета Олега Пономарьова. От, пісня про козака Рога. Надто чудова пісня, і мені вона дуже подобається.
І наостанок, які плани та проєкти плануєте реалізовувати у наступному році?
Ну, перш за все, хотілося б побажати всім українцям перемоги. Це все те, на що направлені наші думки, дії і все те, що спонукає нас до супротиву і до єднання. Я хочу побажати всім перемоги. Що стосується наших планів, наші плани будуть незмінні. Вони будуть доповнюватися ще більш цікавими подіями. І я впевнений, що нам вдасться реалізувати ці інтересні проекти уже в мирній Україні, чого хотілося б побажати нашим глядачам.
Дякую вам велике за те, що прийшли сьогодні до нашої студії. Це була програма «10 хвилин». Бажаю всім миру. Побачимось.